Ну, розкажіть людям, що ми тут робимо біля цього апарата.
Сдаем бутылки пустые, выпили воду, сдаем бутылки.
Пластикові бутилки.
Да.
Навіщо ми їх здаємо?
Сдаем, чтобы получить пункты какие-то. Экологию вообще по, по экологии, чтобы не валялись они, да.
Підтримати, підтримати екологію.
Життя в Италии.
Життя від... Цілу... <laughs> Вон, ви зрозуміли, що треба? Ціл...
По всей Италии.
Цілу ніч збирали бутилки, щоб назбирати пункти і піти купити продукти, да? Так?
Да.
Ну, один пункт.
Одна бутылка, один пункт.
Ну, основне – це екологія.
Экология, да.
Зараз вам покажемо, як цей процес функціонує.
Да.
Бутилка має бути закрита кришечкою, штрих-кодом униз.
Да. Вниз.
Так, давайте, ма.
Давай.
Кришечка не закрита, ну нічого, зараз подивимось. Пройшла все одно. Дуже простий процес. Засуваємо бутилочку, її зажовує, от свекрушка засуває, штрих-кодом донизу, і воно її поглинає.
Катаемся.
Всі пункти йдуть на карточку супермаркету Конад. От таким чином.
А, она ждет. Она ждет.
Свекруха моторна, що за неї апарат не встигає. І так, всього сорок один пункт. сорок одна бутилка, сорок один пункт.
О, видите, назбирали. А теперь идем скупляться. Делайте и вы так же.
Дана інформація прозвучала не на правах реклами, а з метою збереження екології.
Экологии.